Вони часто лишаються поза кадром, але саме завдяки їм глядачі можуть бачити сюжети з фронту. Пресофіцери – це військовослужбовці, які допомагають цивільним журналістам організовувати зйомки, супроводжують їх на передовій. Напередодні професійного свята Дня журналістів пропонуємо матеріал, присвячений тим, хто боронить Україну у пікселі та з об'єктивом. Наша героїня – пресофіцерка 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади Альона Шідерова. До Збройних сил вона доєдналася ще до 2014 року. Спочатку як зв'язківець, а згодом як військова журналістка. Разом зі своїм підрозділом побувала на найскладніших напрямках фронту. Її історія війни далі у рубриці нашого воєнкора Ігоря Левенка.
Альона Шідерова, майор, 36 років, пресофіцер 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади.
Кожна руїна – це знищена родина. В цьому будинку загинула вчителька. І це наш загальнонаціональний біль.
Контракт зі Збройними силами України Альона підписала до 2014 року. Уже під час служби здобула освіту військового журналіста. Після початку бойових дій на сході України попросилася в бойову бригаду. Її призначили на посаду пресофіцера.
Те, чому нас навчали, і те, що в прес-службі, це зовсім інше. Хто би ще оце ходив по ночам, через поля, через ліса, як не чотири дівчини. Весело.
Разом із 56-ю бригадою Альона була на найгарячіших напрямках фронту операції Об'єднаних сил та широкомасштабної російсько-української війни.
Було тоді стрьомно, звісно. <laughs> Я взагалі піски, там окопи, бойове зіткнення, як його, що, а ще тоді, ну... Ми приїхали всі чисті, сухі, особливо в стані. Клас.
Одне із завдань пресофіцера – допомагати журналістам та супроводжувати їх на передовій.
Ти виїжджаєш буквально тут не дуже далеко за місто, в сусідні населені пункти, уже FPV-дрони, дрони на оптоволокні.
Та інформація, яку ви нам
А зйомка інтерв'ю триває, навіть якщо прилітає поруч.
Нині 56-та окрема мотопіхотна бригада утримує гарячу ділянку фронту на Донеччині в напрямку Часового Яру.
І знову ми їдемо до мінометників сьогодні з Інтером. Гарної нам роботи. З Богом.
Альона, вітаю! Ми вже стільки з тобою знайомі, що я думаю, якщо ми будемо спілкуватися на ти, проблем не має виникати, думаю.
Звичайно.
Я хотів би почути твою історію від того моменту, як ти потрапила в військо.
Взагалі я в Збройних силах вже більше 13 років. Починала я з солдата-телефоніста. Це були шнуропари, це дзвінки, це комунікація. Потім почався 14-й рік, це вже була механіком-радіотелефоністом, вже воювала зі своєю бригадою 107-м реактивним полком. Ми виїхали на бойове чергування на Херсонщину.
Чому армія?
Армія затягує випадково. Я навчалася на заочному, в юридичній академії, не планувала служити в Збройних силах, але завжди вони мені подобались, бо в мене батько військовий. І я йду повз військовий комісаріат, проходжу і така думаю, а чому б мені не піти служити? Закінчу якраз Ярослава Мудрого, буде в мене диплом юриста, піду в поліцію. Особливо мені хотілося працювати на дорозі, автомобілі, це ДТП або правила дорожнього руху. Але я пішла в Збройні Сили України і вже вирішила і зрозуміла, що я тут до пенсії, напевно. Прикольно, мені подобається. Це дуже часта історія, що, напевно, всі, хто йдуть в армію, батькам про це не говорять. Я почала збирати документи, проходити медкомісію і почала вставати там на 7-8 ранку кудись їздити. Вони: ти куди? Я по справам. Вони зрозуміли, що я щось вже планую, але не знали, що це армія. А вже потім, як все я пройшла, вже були підготовлені повністю пакет документів, і вже я знала, що там через тиждень чи два я їду в навчальний центр. І тоді я сказала, звичайно, батькам, що ось я підписую контракт з Збройними силами на 3 роки. І вони сказали, що ми здогадувались, але вони мене підтримували, звичайно.
А не було таких думок: Боже, куди я потрапила, нащо воно мені?
Ні, не було. Але на початку ще мені було трошки скучно. Я хотіла якийсь кар'єрний ріст, щоб був, але тоді були посади, які солдатська для дівчат, і все. Я кажу, ось вища освіта скоро буде, я хочу отримати сержанта, дайте мені посаду. Всі казали, немає, немає жіночих посад. Зараз, слава Богу, такої проблеми немає. Зараз жінки-генерали, жінки-командири підрозділів, гармат, зараз жінкам скрізь дорога. Я вступила в військовий інститут Київського національного університету імені Тараса Шевченка за спеціальністю військова журналістика.
А було вже уявлення, власне кажучи, про майбутню професію?
Ні. І взагалі те, чому нас навчали, і те, що в прес-службі, це зовсім інше. Шукаємо місце для зйомки. Ах, краса. Неймовірна краса. Біля цвинтара. Я сама вибрала 56-ту бригаду, у мене були варіанти, але я хотіла бойовий підрозділ і, звичайно, чому б не місто на морі, 56-та бригада, непогані відгуки, хоча й не найкраще на той час. І я вирішила, що це моя бригада, це мій шанс. Я поїхала в прес-службу, і я стикнулася з тим, що я взагалі нічого не розумію. Я не знала, що мені потрібно робити. Тоді робота пресофіцерів, вона, напевно, була недооцінена, така маловідома, ніхто не розумів, навіщо ми потрібні. Але вже в процесі, коли ти береш фотоапарат, їдеш, фотографуєш, пишеш дописи, показуєш про життя нашої бригади. І коли вже є результат, люди розуміють, о, і ми хочемо, щоб ти про нас написала, і ми хочемо, щоб ти нас пофотографувала. І я вже навчилася за півроку, такий маленький досвід був, комунікації.
Угу. Свій перший журналістський матеріал, ну вже як військовий журналіст, ти пам'ятаєш?
Я пам'ятаю, на Пісках журналістами з П'ятим каналом працювала. Було тоді стрьомно, звісно. <laughs> Я взагалі Піски, там окопи, бойове зіткнення, як його, що. Я в основному фотографувала і короткі дописи робила про життя бригади.
Давай, давай.
Самі такі класні моменти – це ідея була створення календаря, це вже літо, і я така думаю, так, хочу фотосесію. Я беру фотик, кажу танкістам, кажу, хлопці, а в нас Шерлан, наш полігон, танки, я танки обожнюю. Танки – це просто вогонь.
Угу.
От на початку нашої розмови ти сказала, що коли починалася антитерористична операція, потім операція там Об'єднаних сил, багато хто з військових не усвідомлював важливості і роль прес-служби, і взагалі роль журналістів на цій війні. Зараз ситуація змінилася, як гадаєш?
Ой, дуже змінилась. Тоді ми просто супроводжували журналістів і робили трошки свого контенту. Зараз ми робимо масу свого контенту. Це фото, відео, дописи різні. Плюс ми працюємо з журналістами, ми займаємося рекламою, ми займаємося рекрутингом.
Працюємо на стабілізаційному пункті з польськими журналістами. Зараз привезли пораненого.
Да, я бачу, що в тебе є зальот.
Результат – впізнаваність. І приємно, коли люди пишуть повідомлення, кажуть, ми за вами слідкуємо, ви дуже класно там ведете сторінку, ви цікаві, вас приємно почитати, ми пишемо для людей. Основна наша аудиторія – це рідні наших військових.
Ми з вашою бригадою, от, з тобою цієї зими розпочали великий збір.
Так.
Збір на дрони. І я надзвичайно щасливий, коли ти мені скинула те відео, де хлопці вже придбали того великого дрона.
Даний дрон буде допомагати нашому батальйону для забезпечення більш ефективного ураження противника та забезпечення логістики хлопців, які знаходяться на передовій.
Хлопці мені написали «Допоможи». Я подумала, з ким ми це можемо зробити, з тими журналістами, яким я довіряю, які можуть поїхати зі мною на позицію, відзняти матеріал, розказати, навіщо потрібен цей дрон. І тому вийшов крутезний матеріал, дякую тобі.
Я прошу підтримати збір наших військових на потужний безпілотник «Немезис».
Дай Боже, долетить. Ну, нас бомбером куди відпрацюємо?
Ну, туди, возле кулеметного можна на ту сітку.
Я його бачу все одно. На.
Опа!
Хлопці були в такому захваті, коли вийшов сюжет, і вони кажуть: Альона, пройшло 20 хвилин, а вже 400 тисяч, вау! Це було, реально неймовірно. Я сама дивлюся, оновлюю постійно цю копілку. Хлопці збирали на великий дрон «Немезис», який вартував 2 мільйони гривень. На жаль, 2 мільйони не зібрали, зібрали за допомогою <laughs> тебе і каналу, і розповсюдження взагалі більше мільйонів, і купили дрон «Вампір».
Я, користуючись нагодою, хочу ще й подякувати всім українцям небайдужим, які відгукнулися ще на цей збір. І це дуже круто, що у нас люди все ж таки підтримують військо, знають, що це важливо.
Дуже, дуже дякую. Та разом до перемоги.
Ну, свої є свої. З ними набагато простіше, тому що вони, ну, розуміють тебе, ти їх, і немає складності взагалі ніякої.
Як тобі поїздочка? Найкраща робота в світі.
З іноземцями трішки складніше, але не зі всіма. Є просто чудові журналісти, з якими легко працювати. Ти говориш, оце, будь ласка, не знімайте, оце, будь ласка, знімайте з цього боку, тому що та локація палиться і не можна палити, тому що це з життя наших військових. І все класно. Бувають журналісти, ну, не дослухаються. Це неприємно. Коли ти говориш, що тут небезпечно, цю дорогу знімати не можна, це там знімати не можна, а вони таке відчуття, що просто не слухають тебе, як спеціально це роблять. А потім ти дивишся цей сюжет в Скабєєвій. Ти такий, блін, хорошо хоч заблюрили.
До речі, а пам'ятаєш, ми знімали разом з тобою мінометників вашої бригади, і цей сюжет якраз <laughs> потрапив на російське телебачення до Скабєєвої. Вони, звісно ж, там всі неприємні моменти для себе повирізали, а показали все ж таки, як працюють наші мінометники 56-ї Маріупольської бригади.
Что на донецких фронтах. Смотрите.
Фронт біля Часового Яру, градус напруги на гарячих напрямках не спадає.
Фронт возле Часова Яра. Градус напряжения на горячих направлениях не падает.
Я хвилювалася, що почнуть мені казати «ай-яй-яй». Сюжет потрапив на російське телебачення, кидаю командиру, він такий «о, нехай знають наших». <laughs> Кидаю комбату, він такий «о, супер, бачите, які ми популярні». Ну, ніхто не образився, все було супер.
До речі, той сам фактор, що ваша бригада носить ім'я славетного українського міста Маріуполь, він також психологічно впливає і на російську публіку так само. Якщо вони думають, що всі, хто там жив у Маріуполі, підтримують руський мір, то це далеко не так.
Зараз дуже важко поїхати на позиції, я думаю, ти в курсі, тому що дуже небезпечно. Ти виїжджаєш буквально тут не дуже далеко за місто, сусідні населені пункти, уже FPV-дрони, дрони на оптоволокні. І тому наразі контенту з бойового життя, боротьби, його менше стало. Це вже більше історії людей. І дійсно дуже важливо говорити саме про людину, тому що гармата без людей не стріляє.
А я от згадую іншу історію, коли ми з тобою працювали на позиціях в напрямку Часового Яру, там за каналом, і до нас прийшов командир відділення на псевдо Піночет.
Піночета.
Ми його почали записувати, це був такий глибокий ранок, і кацапи якраз прокинулися, прокинувся їхній міномет.
Да, і за 300 метрів так тух-тух клали.
От.
З чого я починав, чим я думаю закінчувати свою службу.
Та інформація, яку ви...
А зйомка інтерв'ю триває, навіть якщо прилітає поруч.
Дальше, дальше, дальше будуть йти. Я не можу поняти одного, що вони далі будуть робити. Війна не скінчиться. Всі прекрасно розуміють, що війна вона буде і буде і буде, поки до чогось воно не дойде.
Я не знаю, як хлопці витримують, а тільки 6 ранку.
Наскільки був спокійний наш герой. Він сидів як у ресторані за філіжанкою кави і ще такий, та то недалеко, та то летить не по нам.
Да.
Я старший сержант. При таких вибухах ми кожен день градами криють, ураганами криють.
А от, можливо, і пригадаєш якусь історію, пов'язану з тим, що от завдяки прес-службі і завдяки журналістам вдалося от показати такого героя, якого ну прям от вся Україна там запам'ятала.
У нас є класна Руна, яку знають всі, тому що вона сама себе зробила як блогер певним чином. Але все почалось саме з журналістів.
Всліпу виїжджати, працювати, це ж немає сенсу.
Руна – це в нас просто неймовірна командир гармати, дівчина, яка...
Да, я був трохи приголомшений. Ну, така молода дівчина, яка ми приїхали туди в район Бахмута, і вона командує розрахунком гармати. Якось трішки був в ступорі я.
Да. Вона красуня, вона дуже розумна, вона як командир, вона вміє приймати рішення, причому спокійно.
Давай, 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 давай. Вань, держись! Закріпили ствол! Да, начали откат. Другий. Осколки, осколки, акуратно!
Я обожнюю свою бригаду. У нас стільки потужних людей, стільки цікавих людей. Медики взагалі у нас отакі всі. Я обожнюю танкістів своїх. У нас був класний такий екіпаж «Сатана». <laughs> Це молоді хлопці. До речі, теж ми з ними робили сюжет, да, ми їздили з ними працювати.
Я пам'ятаю ту поїздку на танку разом з тобою.
Фронт гримить звідусіль і роботи у наших танкістів ой як вистачає.
Костя в нас є такий дуже гарний, бородатий мужчина. Спочатку він так трохи стіснявся, а зараз він такий: я отак, от як я розказав, отак і вам треба розказувати. Вас що, вчити <laughs> треба, чи що? Він харизматичний просто. Дуже рідко ми згадуємо про саперів. Це дуже важка робота. Це ті, хто йдуть попереду піхоти, реально. І пам'ятаю, ми якраз там щось знімали з ними, і хлопці показують відео мені в телефоні, що він йде, один маленький такий хлопчинка, сапер, і несе таку велику, довгу таку палку, як на селі тичка казали, щоб грушки збивати. Не знаю, метра 3-4. По відео кажуть, на що вона тобі? А я буду, типу, бити нею. Я не знаю, що вони робили, але наступний кадр показують там, де він реально бере палку і такий: я ж казав, що я вас буду бити.
Что вы тут забыли, да, ублюдки?
Да мы мобилизованные, мы вообще не хотели, нас забрали сюда и закинули.
Сюда повернись, нахуй. Имя, фамилия, нахуй.
Вячеслав Андреевич.
Еще раз.
Вячеслав Андреевич.
Звание.
Давай.
Ну як без журналіста, без усього, що ми робимо, ми можемо показувати війну і наших людей, героїчні вчинки? Ніяк.
Ну, зараз з цим трішки простіше, тому що у кожного навіть бійця є гаджет якийсь, він може там сам щось знімати, сам розповідати.
Хтось може, але не всі. Бувають люди замкнуті, і він може два слова погано зв'язати, але про нього можуть розказати. Я завжди своїм військовим, до кого ми приїжджали, розповідала, навіщо ми це робимо, щоб світ нас бачив, світ нас підтримував. І завдяки цьому ми виграємо цю війну.
Я вдячний кожному пресофіцеру, який ставиться серйозно до своєї роботи, ставиться серйозно до роботи журналістів на фронті. Це важливо. І тому от перед день свята журналістів я хочу тебе привітати з цим святом, побажати по-справжньому журналістської вдачі, щоб вона була завжди з тобою, не оминала вдача також і чисто така людська.
Дякую. Да, дякую тобі, дякую за нашу спільну роботу.
І всіх колег зі святом.
Зі святом! <laughs>
Я люблю свою роботу і люблю Інтер. <laughs> Ми завжди їздимо як-небудь. Тут скільки влізло, стільки поїхало. Ось так. Наш любимий Коля за кермом.